Номер тисяча триста сімдесят дев'ять. Спростіть вираз і підкресліть коефіцієнт. п'ять а помножити на мінус шість б дорівнює. Перемножимо коефіцієнти. п'ять помножити на шість, на мінус шість матимемо мінус тридцять. І допишемо буквену частину. Мінус тридцять а б. Підкреслимо коефіцієнт. Ось перше завдання зроблене. Друге завдання. Мінус чотири це помножити на п'ять де і помножити на мінус чотири. При множенні двох від'ємних чисел ми маємо знак плюс, перемножимо коефіцієнти чотири на п'ять – двадцять та на чотири – вісімдесят. І допишемо буквену частину. Підкреслимо коефіцієнт. вісімдесят. Третє завдання. Мінус нуль цілих дві десятих м помножити на десять ем. При множенні двох чисел з різними знаками одержуємо від'ємне число. нуль цілих дві десятих множимо на десять буде два. Переносимо кому на один знак вправо. І дописуємо буквену частину ен ем. Підкреслюємо коефіцієнт мінус два. Четверте завдання. п'ятнадцять ікс помножити на мінус одну тридцяту y. При множенні чисел з різними знаками одержуємо від'ємне число. п'ятнадцять іксових записуємо як п'ятнадцять перших і можна скоротити п'ятнадцять і тридцять поділити на п'ятнадцять. І матимемо ми з вами мінус одну другу або мінус нуль цілих п'ять десятих і буквена частина ікс ігрек. Мінус нуль цілих п'ять десятих ікс ігрек.